Усім привіт! Мені дуже подобається творчість Ліни Костенко. Вона дуже прониклива і розумна, мудра жінка. Останнім часом мене зацікавив її вірш про нашу буденність, про те, що насправді ми відчуваємо, ким ми є. Хоча дуже часто ми про це замовчуємо. І мені хотілося продекламувати цей вірш, хоча я роблю це вперше. Я його не вивчила на пам'ять, я буду його читати, але дуже розраховую на вашу підтримку, що моє таке починання буде вами в позитиві оцінено, і негативні хейтерські коментарі теж вітаються. Я розумію, що я недосконала і не чекаю досконалого декламування. Тому я починаю. І наперед дякую вам за увагу. Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я бувало думала про себе. Тримай час гріхи мої, коли старі ще відмолити треба. Я лицемірна? Що ж, можливо, й так. Життя навчило маски одягати, щоб викупити спокій на п'ятак. Доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк. Якщо і так, не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства. Ну що ж, іще там? Це усі провини.
Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими і черствими. Були й дороги інколи криві. Бувало, й зло лишалося за мною. Я егоїстка, мабуть, ви праві. Та я й не прикидалася святою. Дякую.